Міжнародний молодіжний фестиваль-конкурс "Мистецькі барви 2023" вже в 22-ге зібрав в Прилуках таланти з усієї країни та зарубіжжя. Розпочався вже традиційно 3 лютого. Цьогоріч конкурс проводили у змішаному форматі – онлайн та офлайн, адже не всі учасники мали змогу особисто продемонструвати свої таланти.
Розпочав роботу фестиваль "Мистецькі барви". На жаль, з запізненням, тому що була повітряна тривога, але о 13:15 ми все-таки розпочали урочисте відкриття фестивалю і розпочали конкурсну програму. Сьогодні до уваги журі були представлені номери у номінації "Мистецька надія" та переглядають вокал соло. Розпочали з найменших і зараз продовжують уже вікові категорії, старші вікові категорії. Маємо на меті сьогодні завершити номінацію вокал саме соло і ще послухати рок-музику. Ну а завтра вже на нас чекають перегляди інструментального жанру, хореографії та вокальних ансамблів.
Прилуки радо прийняли всіх охочих взяти участь у міжнародному фестивалі. Деякі з учасників щорічно приїздять на "Мистецькі барви".
Ми ждали дуже цього фестивалю. У нас є молоді учасники у нас в колективі. От, і ми дуже сподіваємося, що ми достойно виступимо. Ми готувалися довго, відповідально, готували свої номери, співали, грали. Ну, які очікування? Получити максимум задоволення від участі.
Беру участь не перший рік. В цьому році виступаю в номінації "Академічний вокал", вже відспівали, і зараз скоро буде естрадний. Мені сподобалось, так, все було добре. Хотілося б ще трішки краще, але все чудово. А хвилювання, ну, трішки присутні, але все добре.
А от для когось цьогорічний виступ – це дебют. Викладач Прилуцької дитячої музичної школи імені Левка Ревуцького Олександр Козленко ділиться. У 2023-му на сцену вперше вийшли його наймолодші вихованці.
У мене сьогодні були юніори, самі маленькі. Завжди на маленьких завжди, ну так, це вже по звичці, сама більша надія на їхній результат позитивний. Може, це моя така суб'єктивна думка, але, ну, для мене це достойно. Тому що для когось це був перший раз в конкурсі, для когось це вже другий раз, але, ну, ріст відчутний однозначно.
За своїх учнів Олександр Козленко відчуває невимовну гордість.
Я завжди за всіх своїх учнів, які взагалі в мене навчаються, яких я виставляю на конкурси різного рівня, завжди я їх підтримую, допомагаю, обов'язково з ними переживаю, ну і досягаємо гарних результатів.
Орієнтувалися виключно на результат і всі учасниці естрадного ансамблю «Ремікс» з міста Ніжина. Для них виступ на міжнародному фестивалі – прем'єра, тому готувалися довго і старанно.
Сутками дуже довго ми готувалися. Я, так сказати, співала разочок у нас у Ніжині, і мене побачила Крутько Ніна Вікторівна і забрала в ансамбль.
Керівник реміксу Ніна Крутько вже не вперше приїздить до Прилук. Протягом років жінка щорічно бере участь у мистецьких барвах разом зі своїми талановитими учнями та ученицями. Для них це можливість презентувати себе.
Ми працюємо тільки другий рік з цими дітками. Вони такі всі різні дітки такі. Але вони такі чисті і відкриті, що коли ми працюємо, я отримую дуже велике задоволення. А ще більше задоволення, коли я бачу, коли у них очі світяться. Ви подивіться, як вони сьогодні відпрацювали конкурс. Всі батьки і всі глядачі в захваті, тому що вони на сцені живуть. Вони відчувають цю сцену, вони її дуже люблять. І це для артиста саме головне. Я дуже рада і пишаюсь ними, тому що вони витримали цей свій дуже важливий іспит в своєму житті.
Оцінювало старання та професіоналізм всіх учасників компетентне журі. Саме воно обирало кращих із кращих.
В музичних дуже багато гарних номерів. Ну, я думаю, ті, хто <laughs> більше журі якраз по музичному, то вони там виберуть. Є дівчинка, яка вже претендує на гран-прі. В художньому теж є цікаві роботи, які отримали вже перші місця. І, ну, це зараз дуже важливо, тому що молодь потрібно спонукати для того, щоб вони працювали, творчо працювали.
Просто чудово, до сліз. Все продумано. Кожна нотка, світло, звук, відеоряд, текст ведучої. Фестиваль розпочався з того, що був зроблений такий міні-аналіз за рік з 24 лютого, коли почалась війна. Як було до війни, як тепер під час війни люди мистецтва працюють на нашому такому музичному фронті.
Червоною ниткою є зворушлива тема. Наша держава сьогодні знаходиться в такій ситуації, коли 24 лютого відбулася війна в нашій країні, і це відчувається і серед дорослих, і серед дітей, які виходять на сцену. Звісно, що репертуар патріотичний, діти переживають, хвилюються, і це відчувається.
Міжнародний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви 2023» тривав 3 дні і завершився гала-концертом.